Der Anlass. Привід, причина, нагода, спонука, мотив. Anlass подібне до атлас. Дивимось, атласну таку зелену сукню уявімо, одягаємо і маємо привід, нагоду чи мотив. Ну, певно, тільки з певного приводу, з нагоди, з мотиву якогось ми одягаємо атласну сукню. Атлас, Anlass, der Anlass. Sie findet immer einen Anlass zum Streiten. Вона знаходить завжди причину, привід, щоб посваритись. Das war schon ein Anlass zum Lachen. Ну, було вже з чого посміятися. Була уже причина, щоб посміятися. Bald hat unser Papa Geburtstag. Das ist ein guter Anlass zum Feiern. Скоро у тата день народження, це хороший привід для святкування. Er hat mich ohne Anlass beleidigt. Він мене без причини образив. Es gibt keinen Anlass zum Lachen. Нема зовсім причини, щоб сміятися. Сподобалось?